Не знаю, дорогі мої, що вам особисто приніс цей ранок, але на передачі «Ранок з надією» я хочу побажати вам доброго ранку. Хочу побажати мирного, тихого дня, без повітряних тривог. Хочу побажати вам спасіння. І разом з вами я хочу дякувати Богові за новий день життя і за ті обітниці, які Господь дає нам через своє Слово. Ми маємо жити життям, щоб головне було на головному місці, на першому місці. І що для цього потрібне? Яке знання? У першому посланні Петра, у першому розділі, у 18 та 19 віршах ми читаємо. Знаючи, що не тлінним сріблом або золотом викуплені ви, а дорогоцінною кров'ю Христа, як непорочного і чистого агнця. Боже Слово – це великий засіб переконання навернених, яке допомагає усвідомити, що вони потребують Спасителя, котрий прощає гріх. У плані спасіння поєднується святий вплив світла, посланого у минулому і дарованого у теперішньому. Цей вплив поєднаний з золотим ланцюгом любові і послуху. Прийняття вірою Христа і покірність Божій волі роблять чоловіків і жінок синами і дочками Бога. За допомогою сили, яку може дати лише Христос, вони стають членами царської родини, спадкоємцями Божими, співспадкоємцями з Христом. Любити всім серцем Бога, брати участь з Христом у Його приниженні і стражданнях – це перевершує уявлення багатьох. Здійснене Христом спасіння – це велика й головна істина, навколо якої об'єднуються усі інші істини щодо великого плану спасіння. Думки людини повинні єднатися з думками Христа. Така єдність освячує розум, наділяючи його ясністю і силою. Світ – це наше поле місіонерської праці. І ми маємо братися за цю справу в атмосфері Гефсиманії і Голгофи. Більше, ніж невірність, Бог ненавидить байдужість у релігійних питаннях, оскільки саме претензії на релігійність без справжньої релігії є постійним каменем спотикання для грішників. Чим холодніші і формальніші люди в релігійному житті, тим вони егоїстичніші, а егоїзм завжди протидіє Христу.
Ви можете мати великі знання, але якщо не володієте істинною, чистою релігією, для Христа ваше знання нічого не варте. Не дай Боже, щоб про нас були сказані такі слова. Знаю діла твої, що ти ні холодний, ні гарячий. Якби ж ти був холодний або гарячий. Оскільки ти теплий і ні холодний, ні гарячий, то я виплюну тебе з уст моїх, бо ти кажеш, я багатий, розбагатів і не маю потреби ні в чому, але не знаєш, що ти нещасний, мізерний, убогий, і сліпий, і голий. Раджу тобі купити у мене золото, очищене вогнем, щоби тобі збагатитися, і білу одежу, щоб зодягнутися, щоби сорому наготи твоєї не видно було. І маззю для очей помаж очі твої, щоби бачити. А кого я люблю, того і докоряю, і караю. Будь ревний і покайся. Кожна душа може збагатитися духовними скарбами. Серед страшного беззаконня цього світу люди можуть служити Богові з такою вірністю, що Він обдарує їх вічними багатствами. Він працюватиме для тих, хто віддано служить йому. Господь може упокорити найзапекліших ворогів свого народу, перетворюючи їх на друзів через віру в істину або нейтралізуючи шкоду, якої вони здатні завдати. І ми маємо пам'ятати, що у центрі всього стоїть хрест. І коли люди розуміють, що відбулося на ньому, вони починають усвідомлювати настільки важкий гріх і чому його варто залишати. Але більше того, що сказав Ісус, що відбудеться пізніше. В Євангелії від Івана у 12 розділі, в 32 вірші ми читаємо досить короткий вірш. І коли я буду піднесений, приведу всіх до себе. Голгофський хрест кидає виклик і врешті-решт отримає перемогу над усіма силами землі і пекла. У Христі зосереджена уся сила впливу, який має постійно виявлятися. Хрест перебуває в центрі уваги, бо на ньому Христос віддав своє життя за людство. Ця жертва була принесена, аби відтворити у людині початкову досконалість. Більше того, завдяки Христу у людині відбувається повне перетворення характеру, і вона стає більше, ніж переможцем. Ті, що силою Ісуса Христа перемагають Божого і людського ворога, займуть у небесних оселях вище становище, ніж ангели, які ніколи не падали. Христос пообіцяв: І коли я буду піднесений, приверну всіх до себе». Хрест, на якому був розп'ятий Христос, це сила. Для кожного покоління Божа правда розкривалася як істина для теперішнього часу. На хресті Христос став посередником, завдяки котрому милосердя і вірність зустрілися разом, справедливість і мир поцілувалися. Це засіб, здатний зрушити світ. За Божим планом людям мають бути даровані всі багатства неба. Ніщо у небесних скарбницях за цінністю не може порівнятися з великим даром єдинородного Божого Сина. Христос мав велику владу вдихати у грішних людей дихання життя. Усі, хто прийняв Його, ніколи не будуть голодувати і прагнути, бо немає більшої радості, аніж радість у Христі. Досліджуйте нагірну проповідь Спасителя. Як чудово виявилася його божественність у людському єстві, коли його уста виголошували благословення на тих, кому були призначені Божа милість і любов. Він благословляв їх повним благословенням, яке свідчило, що він черпав з невичерпного сховища найбагатших скарбів. У його розпорядженні були вічності багатства. Отець доручив скарби небес йому, і він безмежно розпоряджався ними. Тих, хто приймають його як свого Спасителя і Відкупителя, і князя життя, він визнає перед небесним військом, безгрішними світами і нашим світом, як свій небесний скарб. Що таке християнство? Це Божий засіб для навернення грішника. Ісус закличе до відповідальності кожного, хто не підкорився Його керівництву, не продемонстрував у своєму житті силу Голгофського хреста. Христос має бути звеличений тими, кого Він викупив ганебною смертю на хресті. Людині, яка на власному досвіді відчула силу Христової благодаті, є що розповісти. Вона використовує такі методи служіння, які сприяють поширенню Євангелія Христа. Людина, яка черпає свою силу з великого джерела мудрості, стає знаряддям, дійовим засобом, через який Євангеліє справляє свій перетворюваний вплив на розум і серце. І хочу молитися, дорогі мої, щоб ми не просто називалися, а щоб ми були справжніми християнами.
Вічно живий, святий на ім'я, наш дорогий Небесний Батьку, перед Тобою схиляємось ми всі хвилини, щоби подякувати за Твою безмежну любов, за охорону, за життя та здоров'я, які Ти подарував нам. І я не знаю, Господи, хто в якому стані знаходиться в ці хвилини, але Ти дав можливість нам почути Твій голос зі сторінок Святої книги Біблія. Ти дав можливість нам віддати своє серце Тобі, бо кожна мить, поки ми живі, ми можемо це зробити, вручити своє життя з Тобою, щоб якщо воно припиниться, ми мали надію і на Воскресіння. Сьогодні досить небезпечний час, тому, Господи, просимо Тебе, навчи нас так лічити наші дні, щоб ми не розраховували ще надовго, але щоб ми віддавали вже серце Тобі сьогодні, щоб наше серце стало мудре і в день, коли Ти прийдеш, щоб ми були тими, які відповідають Твоєму царству, щоб ми не тільки називалися, але й були Твоїми дітьми. Господи Боже, прощай нам, коли ми були не такими, а це ж траплялося досить часто, тому каємось перед Тобою. І сьогодні хочемо, щоб Твоє благословення супроводжувало нас на протязі цього дня. Почуй, Батьку Небесний, молитви всіх, хто піднімає свій голос до Тебе, бо так багато знедолених, хворих, так багато поранених, так багато тих, що зневірилися, Господи. Ти допоможи, щоб всі ті, які носять Твоє ім'я і називають себе християнами, справді були тими, що несуть бальзам для цього світу, так як Ти, Ісусе, це робив. Це наша молитва і прохання до Тебе. Просимо у Тебе миру і захисту і для нашого краю, і для нашої країни. А за все, що Ти нам подарував, Тобі подяка, честь, поклін і слава Отцю, Сину і Духові Святому. Амінь. Я знаю, дорогі мої, що кожен із нас цінує справжнє. Ми не любимо підробок. Ми неприємно вражені, коли вони потрапляють до нас, коли вам щось обіцяють величне і досить надійне, але воно не таке. Можливо, так розцінює небо кожного із нас, коли ми взяли ось це ім'я християнин, але насправді ним не є. Для того, щоб оцінити небо, ми повинні знати, що не тлінним сріблом або золотом викуплені ми, а дорогоцінною кров'ю Христа, як непорочного і чистого агнця.
Я знаю, що сьогодні люди ушановують предмет, на якому Христос був розп'ятий, тобто хрест. І я нічого не маю до того, але скажу вам, люди забувають про того, хто помер на хресті, і не чують того, хто помер на хресті. Пам'ятайте, що предмет вас не спасе, вас спасе тільки Ісус Христос. І тому, дорогі мої, ми маємо пам'ятати, що коли ми промовляємо слово «хрест», ми розуміємо про ту жертву, яка була принесена на хресті. І тільки оцінюючи той великий дар, ми стаємо справжніми послідовниками Христа. І тоді, що би не трапилося, якщо би навіть рушилось небо, такі люди залишаються стійкими, ідучи за своїм Господом. Нехай Господь дасть нам мудрості, щоб ми зрозуміли волю Божу, стали Його послідовниками у день, коли Він прийде, щоб ми радісно вийшли на зустріч до Господа. Нехай Господь благословить вас сьогодні такими бажаннями. До побачення.